Декілька тижнів тому PepsiCo оголошує, що вони придбають бренд Poppi, це бренд пребіотичних газованих напоїв, за одна ціла шістдесят п'ять сотих мільярдів. Poppi був заснований у п'ятнадцятому році подружжям Елісон і Стівеном Елсвортами в Техасі. Він був створений з нуля, але їм вдається назбирати приблизно сто двадцять п'ять тисяч доларів інвестицій по друзям і знайомим. Подружжя сильно хоче популяризувати бренд газованих напоїв з мінімальним вмістом цукру і користю для організму, і зробити його number one. Тож вони беруть участь у реаліті-шоу, залучають додаткові інвестиції та роблять повний ребрендинг, включаючи зміну назви та пакування. І бренд стає таким, яким він є зараз. Я подивилась їх стратегію просування у соціальних мережах. І ось що найцікавіше. Засновники завжди інвестували час в органічний контент, бо бюджетів особливо не було. І згодом, коли у них з'являються бюджети, вони дозволяють собі купувати партнерські пости у блогерів та зірок, а також спонсорувати спортивні події, вони продовжили робити контент від фаундерів. Елсворт робить відео, де розповідає про напій, про смаки, про користь для здоров'я. І найцікавіше, що саме відео з нею та з її чоловіком збирають найбільшу кількість переглядів. Одне з останніх їх відео органічно зібрало двадцять шість мільйонів переглядів. А все тому, що, знаючи їх історію, ми відчуваємо, що емпатію, ми прагнемо підтримати людей, які мають мету, хоча б лайком. А що якби вони, як ти, думали, що спочатку треба досягти, а потім публікувати? Твій шлях, він цікавий в процесі, а не тоді, коли ти досягнеш мети. Які форми контенту обирати для розповіді про свій шлях, читай у моєму файлі про зумерів.